Всім привіт, мене звати Катя, і сьогодні нарешті новий випуск. Йдемо шукати стильних та цікавих людей і питати, що вони носять. Сьогодні особливо цікаво познімати, тому що я буду тестувати для себе нову камеру. Це камера від Sony A сім C два, вона повнокадрова, дуже компактна, зручно тримати в руці. Особливо подобається ось такий поворотний екран. Якщо ви, наприклад, знімаєте себе, влоги, то дуже зручно бачити, що ви знімаєте. Не займає багато місця, тому буде дуже-дуже цікаво затестити.
Ой.
Замерзла вже трошки.
<laughs> Треба зігрітися щось на ну, <laughs> такий малесенький підборщик.
Да, треба, да. Ми вже думаємо, куди. Як вас звати?
Таїсія.
Дуже приємно. Мене Катерина, до речі, звати.
Дуже приємно.
Розкажіть, будь ласка, що вдягли сьогодні?
А, майже все український бренд. Е, т- Чоботи – це українсько-харківський, м- моє рідне місто. <laughs> От, чоботи е, Кохана, зараз вони перейменувалися.
Угу.
Шубка не пам'ятаю, що за бренд. Е, Це е, Небрас, е, теляча шкіра. М, Рубашка, е, здається, Zara. Штани також, здається, Zara. От і все. <laughs> А, капелюшок е, Ні- Ніколі.
Угу. Супер. <laughs> А куди сьогодні зібрались? Куди йдете?
А подружка приїхала і Київ показую. Ідемо смачненько їсти.
Угу.
<laughs> Сексолог-психолог.
Супер. А чим взагалі займаєтесь? А що взагалі цінуєте в людях, що вам подобається, на що звертаєте увагу?
А, щирість, доброта і відкритість, і чесність. Дуже люблю, коли дуже кр- класно вдягнена та зі своїм смаком і з такими е, якимись пі- підчеркують свої якісь е, цінності і деталі. От я дуже мені подобається. Хай це не буде якесь щось дороге, брендоване, але дуже щось таке цікаве, стильне і незвичне. От я на це звертаю увагу. Мені дуже подобається, коли люди такі от відкриті в своїх вподобаннях.
Угу.
От не і це типу, проявляється через стиль, і це дуже круто.
А є у вас вішліст, що б хотіли собі придбати? Якась річ, можливо, згадаєте, сумка, взуття, одяг?
А зараз хочеться нову сумку від Blackwood, це одеський бренд. Вони роблять зі шкіри і е, бока в них з дерева, і залиті епоксидною смолою. Там є як і з камінцями, так і з сухоцвітами, а, або просто якимись кра- красивими е, виробами, ну як типу, аплікація шкіри. Ну, типу, дуже красиво.
М.
От, ну, це от хочеться зараз нову таку от сумочку.
М. Важкенька, напевно. <laughs> Дерево, смола.
А, ва- важкенька, але якщо що, можливо, то може знадобиться в захисті.
Да, да, да.
Хто зна, в такому зараз житті живемо, що не знає, що пригодиться. Так що хай буде.
Да. Ще скажіть, як би виглядав ваш ідеальний вихідний?
Та в мене всі вихідні ідеальні. З друзями або сама в кіно, малювати, не знаю, прогулянка, спорт, або навіть просто бути вдома, фільм, попкорн і розслаблено. Так що, ну, це, ну, це все від бажань, від е, своїх е, якогось настрою.
О, да, супер.
Типу, головне себе слухати і відчувати, що тобі саме зараз хочеться. От і все.
Угу. А ще скажіть улюблений аромат.
Зараз, напевно, це Орлов. Його навіть називають зараз таким, типу, як е, зілля або яд такого, бо він дуже такий п'янкий, солодкий і такий достатньо цікавий.
Угу.
Ну, типу, от, ну, але дуже люблю ну, такі пряні, а, цікаві аромати і поєднувати особливо.
Угу. Супер. Як вас звати?
Альберт. Улюблені ботинки — це український бренд The Others, а джинси Jack and Jones — це секонд, худі теж секонд, не знаю, no name, сумка O L X, шкіра, а, знайдена ще на початку війни як рефлексія, заспокоїтися покупками. І єдине, що маю, це з мас-маркету Bershka куртка. Все.
Угу.
Шапка теж секонд.
Супер.
Тому все переважно в секонді беру.
Аксесуар у вас е, сережки?
А, сережки — це український бренд, вже не пам'ятаю, по-моєму, Гурсат. Е, я останній брав, в них більше немає таких встиг, тому що попередній загубив. Кольчик звичайний, срібло.
Угу. І к- е, перстень у вас ще.
А це кільця, в мене є такі, якщо можна назвати, фетіш, я знаходив раніше на Андріївському узвозі. А, на жаль, зараз немає того хлопці, які цікаві вироби зі срібла, тому кожна з історією не знаю повністю, але маю колекцію вдома, да, час від часу міняю.
Угу. А чим взагалі займаєтесь?
А зараз займаюся більш своїми творчими проектами. Це графіка, вивчаю графіку українську двадцятого століття, дев'ятнадцятого століття, в принципі, по графіці і працюю. А, ліногравюра, а, монотипія, друк, тому...
А можете порадити серіали, фільми, книги, можливо, зараз щось дивитесь?
А, сьогодні буду дивитися в жовтні «Мрійники», улюблений, улюблений фільм. А серіали не дивлюся, тому що займають багато часу. З кіно, з останнього, що подивився, раджу сходити, дуже класне українське кіно «Божевільні».
А, дуже класно знято, дуже класна історія, тому так.
Угу.
Але з кіно це проблема завжди згадати, коли тебе питають порадити.
Да, розумію, да, да, да.
Тому згадав е, найостанніше, на що йду або що дивився.
І розкажіть, будь ласка, як би виглядав ваш ідеальний вихідний? От що б ви робили, куди б пішли?
М, Да, в принципі, він зараз ідеальний. Зайти випити каву, піти до майстерні, до друзів, піти на якусь виставку, а ввечері кіно і, як завжди, вночі попрацювати з гравюрою, тому що вночі найліпше працюється.
Можете пригадати ваш улюблений аромат? Чи є у вас взагалі фаворит?
М, Є. І Comme des Garçons Concrete, Aesop Хвиль і Gucci Guilty. Зараз тільки з ними ходжу.
Угу.
Тому що він такий, на осінь мені дуже здається, теп... на осінь, на зиму дуже теплий, приємний аромат. А на літо більш свіжіше вибираю, а, наприклад, той самий Comme des Garçons.
Угу.
Але влітку з абсолютом не походиш, тому що він трошки важкуватий.
Угу.
Так, тому, тому з ним ходжу зараз.
Ще бачу, у вас годинник є, не розказала.
Е, Годинник е, Дізель знайшов, такого в Україні нема, бачив на eBay, вони продаються в Штатах. Це вже колекція, яка випускалась колись в колабі. Почайна барахолка, знайдений, відреставрований.
Угу.
Обожнюю все зі шкірою, тому я одразу з нього, в нього закохався.
Угу. Друзі, ми так з вами часто говоримо про аромати, парфумерію, тому що це дуже важливий акцент, який доповнює образ. Тому сьогодні хочу познайомити вас з українським брендом сучасної нішевої парфумерії тринадцять PERFUMES. У мене тут декілька ароматів, вони всі різні, по-своєму цікаві, тому давайте розкажу про кожен з них. Можна придбати різні розміри: тридцять мілілітрів, десять мілілітрів або три. Давайте почнемо з новинки. Це аромат, який називається Bloody Valentine. Ох, який він цікавий. По-перше, подивіться, які гарні барвисті флакони. Виглядає неймовірно. Це гурманський шлейфовий аромат з такою яскравою нотою вишні. Але вишня не звичайна, а така розкішна, солодка, п'янка. Тут така достатньо велика піраміда, тут вишня, мигдаль, коньяк, ваніль, жасмин, амбра, кедр, ветивер, пачулі, сандал. Ось він наче дає відчуття такої закоханості, пристрасті. Хочеться носити його кудись ввечері на романтичне побачення або на коктейль з подругою. Також, якщо ви шукаєте, наприклад, подарунки на свята для коханої людини, для подруги, для себе, аромат буде завжди чудовим варіантом. Наступний аромат називається West Village. Ось цей аромат, він вже такий Вишукано свіжий. Ним би я користувалась вранці чи вдень, він дає дуже приємне таке відчуття легкості. Ось наче заходиш в хвойний ліс після дощу, тут і дерево, і сандал, і наче ти в горах десь. М-м, дуже приємний. Всі аромати унісекс, але ось цей особливо чудово підійде в чоловічий гардероб. Наступний аромат називається Fearless. Ось це мій фаворит. Я його просто обожнюю. О, він такий нішевий, нетиповий, глибокий. Піраміда. Замша, ваніль, боби тонка, сандал, кашемір, бергамот, мімоза, ірис, тютюн, мускус. Тому зверніть на нього увагу, буде личити і чоловікам, і жінкам сто відсотків. Напишіть, який вас зацікавив найбільше, який вам сподобався. І також в мене для вас є промокод на знижку п'ятнадцять відсотків, який буде діяти тиждень, тому обов'язково скористайтесь можливістю. Всі посилання та деталі залишаю вам в описі під відео. Як вас звати?
Мене звати Оксана. Так, сьогодні я вдягла а, пар, е, куртка в мене бомбер Alpha Industrial.
Угу.
Замовляла на Answear два роки тому.
Угу.
Е, шарф, е, до речі, купила сьогодні, теж замовляла з Європи. Е, Jil Sander. Е, не треба казати е, ціну, да?
Ні, не треба, ні, ми просто бренди.
Не треба. Так, е, тоді е, ух теж замовляла на Answear. Угі. Е, джинси, не пам'ятаю, в аутлеті купила дуже за, за десь низьку ціну, дуже-дуже в аутлеті. Так, кепка м, Guess. Я любитель інтернет-магазинів, теж купила з Європи позапрошлому році. Так, що ще на мені? Е, сережок немає, не люблю я. Ну і в мене така є прикраса українського бренду, але я не пам'ятаю, як називається цей бренд. Отака, бачите?
Угу. Да, да.
Гарненька, вона мені дуже подобається.
Дуже гарно.
Отака в мене прикраса. Що ще вас цікавить?
А чим взагалі займаєтесь?
Я вже не працюю. В мене є маленька онучка, то я доглядаю за онукою більше часу свого, але ж полюбляю прогулки, якісь мандрую іноді в Європу.
Угу.
Люблю поїздити, щось подивитися. Тобто я вже в такому віці, що я вже живу в своє задоволення.
Можливо, є улюблений аромат, чим користуєтесь, фаворит?
Да, значить, аромати я люблю Tom Ford, в мене є взагалі-то всі, а були всі.
Угу.
А на цей час в мене Секс Ваніл.
Можете порадити фільм, серіал, книгу, можливо, зараз щось дивитесь цікаве?
Так, значить, зараз я Купила, до речі, книгу, яка називається «Емма». Купила її, до речі, в, в магазині ем, книжковому кафе, отут на, на, коло Золотих Воріт.
Угу, да, да, да.
Е, купила там книгу «Емма». Це така англійська м, класика. Дуже гарна книга, вона мені подобається. Не пам'ятаю я, хто її написав, ем, но назва її «Емма». Е, серіал. Я то взагалі не дивлюсь серіали. Люблю краще такі фільми якісь. А, не збрехала. <laughs> Я подивилась нещодавно, мені попався серіал, дуже такий український, непоганий. Він такий, звісно, мильна опера, але нічого, такий гарний, гарні дуже актори. Я в восторгі була від акторів і від гри. Називається «Кава з кардамоном».
Угу.
Класна така, віддихаєш від цієї всієї суєти, не депресивна, ну класний такий серіальчик. Ну, так взагалі-то я не дуже там люблю такі серіали, книжки люблю більше читати.
І скажіть, що взагалі цінуєте в людях, що вам подобається, на що звертаєте увагу?
Чесність. Чесність дуже, дуже ціную, бо сама така не люблю дуже, а, коли людина а, щось скриває або щось там в свою вигоду. Я взагалі-то людина така дуже принципова і дуже, в мене навіть в характеристиці в школі було е, бер... острое чувство справедливості на російської мові було ще в школьні годи.
Угу, да.
От я люблю, коли людина така чесна, справедлива. Це взагалі так, в мене така основна черта. Тому я така дуже принципова і справедлива людина. І та, взагалі то не, не, таке качество я дуже ціную в людях, бо це не, не таке нечасте качество, рідко зустрічається зараз взагалі-то.
Да. Угу. Супер. Дуже вам дякую. Як вас звати?
Іра. Шуба Stradivarius.
Угу.
Джинси, по-моєму, це Bershka чи Pull and Bear. Це чоловічі джинси, я да, часто беру чоловічі.
О, клас.
Це Zara, ботиночки. І кофточка, забула. А, Папая.
Папая, да. Угу.
Да, така. Ось. Це якийсь теж український бренд, сумочка. Я не пам'ятаю, чесно, це просто все.
Угу. А прикраси?
Прикраси, це теж моя знайома продає прикраси. Я не пам'ятаю, який це бренд новий, вона нещодавно создала.
Угу.
Ось.
Чудово.
Все.
А куди сьогодні зібрались? Куди йдете?
Поїсти десь, <laughs> гулятись.
А розкажіть взагалі, чим займаєтесь?
Я модель.
Угу.
Працюю для брендів, створюю контент, Про цю модель.
А є у вас улюблений аромат, якийсь конкретний парфум, чим користуєтесь на постійній основі?
А, мені подобається Tom Ford, дуже сильно шкіряний.
Угу.
Не пам'ятаю повну назву. І щось. Ганімед, це тобі подобається. <laughs> Ганідем. А, це ми так прикалуємося.
Угу.
А, ну, я ще щось не пригадую.
Добре.
Да.
Можливо, є рекомендації, фільми, серіали, книги. Можливо, зараз щось дивитесь з новорічного чи з улюбленого.
Про вот этого, що розчиняв там. Про Дамера.
О, да, да.
Прикольний. Дуже такий цікавий. І ще щось, ну я не пам'ятаю.
А скажіть, як би виглядав ваш ідеальний вихідний? От що б ви робили, куди б пішли?
Ідеальний вихідний. Я б пішла, напевно, якщо зараз, я б пішла на... Е, десь би випила каву зранку. Та здрасте. Этот, пішла б на каву, потім пішла б на каток, покаталась. А потім сходила би в театр ввечері.
Угу, супер.
Ось так, ну, з, з коханою людиною зі своєю.
І скажіть, можливо, є у вас віш-ліст, що б хотіли собі придбати, якась, можливо, сумка, річ?
Е, да. Вішліст у нас є. Е, мені подобається хвоя.
Угу.
Їх взуття подобається, я б хотіла щось звідти. Потім час. Отак сразу і не скажу.
Треба в сохраненках, да, дивитися?
Да.
<laughs>
Може, а ну скажи, підскажи мені що. А, ну, щось там, да, може, баленсіашка якась.
Угу.
Що-то інтересне. Потім посуд, посуд, може, якийсь гарний. Це гуня там, да, ми всі знаємо, що дуже прикольні.
О, да.
А, якісь прикраси цікаві, не, необичні.
Як вас звати?
Мене звати Ян. Це пуфер просто Collusion, е, з ASOS замовляв. Штанішки насправді теж, і чоботи Zara. І просто стандартний якийсь шопер.
А куди сьогодні зібрались, куди йдете?
А ми взагалі з Дніпра попили каву, пообідали і зараз на потяг. Типу, їдемо назад.
А, відразу?
Та.
Як вам в Києві?
Прикольно, тиждень провели, таке міні-відпусточку зробили.
Клас.
Класно.
А чим взагалі займаєтесь?
А я дизайнером працюю.
Є у вас рекомендації, фільми, серіали, можливо, зараз щось дивитесь?
Ой, прям зараз. Ну, ми додивились серіал «Пітьма».
Угу.
А, там три сезони, може, цікаво буде.
Як вас звати?
Даяна.
Дуже приємно. Розкажіть, будь ласка, що вдягли сьогодні?
На мені пальтішко купляла в Instagram, е, светр Яна, каблучка Instagram, не пам'ятаю, якось така класна назва. Пірнай, ні, не Пірнай, не пам'ятаю, коротше.
Ага.
Е, прикрас у мене тут і AliExpress, і Instagram, все е, разом. І джинс у мене h and M, це теж якась прикраса, е, купила в шоурумі. І сумка Guess і наушнички Marshall. І все.
Супер. А ви чим займаєтесь?
Я менеджер з продажу.
А чи є у вас улюблені аромати? Можете пригадати якісь ваші фаворити? Чим користуєтесь?
Е, напевно, мені Ян подарував Білі Айліш аромат. Я не знаю, як він називається. Напевно, у неї він один.
Та ні, там три парфуми в неї, там ніби другий номер.
А, там з ванілою.
Ага.
Ось.
Угу.
І все. Напевно, із ароматів. Ну, люблю просто запах ванільки, тому мені дуже подобається все, що з нею пов'язано.
Угу. А як плануєте зустрічати Новий рік?
Разом.
Разом. Е, в кругу.
Та, вдома.
Вдома чи якось вдома?
Та, та, звісно, вдома.
Так.
Угу. Супер.